Так, друзі, ну що, всім привіт! Всі ви пам'ятаєте, як я продав свій гелік за 150 тисяч доларів, доклав ще 50 тисяч баксів своїх особистих та 200 тисяч закинув на свій особистий рахунок на трейдингу. І зараз я маю вже непоганий баланс, можна навіть потанцювати, майже в 300 тисяч баксів. Тобто з продажу геліку я зробив майже 100 тисяч доларів. І надалі моєю метою залишається півмільйони доларів. І після цього я хочу купити собі Lamborghini Urus, це просто моя мрія-мрія, або Porsche 911. Тож зараз я приїхав до друга, який в ось такій хаті живе. Ну, звісно, в мене апартаменти трошки покраще, але ж ми не міряти сюди грошима приїхали. В мене є ціль, в мене є, звісно, гроші, і до цієї цілі я йду. Тож, в цілому, поки ось тут, дивіться цей відос. Будемо сьогодні, мабуть, розганяти депозит до 300 тисяч доларів, зафіксуємо вже цю психологічну суму і подивимося, що з цього воно в мене вийде. І далі, далі, далі буду заробляти по своїм стратегіям. Тож, давайте вже перейдемо до екрану комп'ютеру і покажу вам надалі, як я працюю. Ну що, друзі, ось вже перейшов я до комп'ютеру, і на балансі в мене зараз 296 баксів. Моя ціль 300 тисяч доларів, прямо зараз хочу добити в цьому відео. І буду я досягати цієї своєї цілі, торгуючи по своєму ось цьому безкоштовному боту. Він повністю безкоштовний для вас, ви можете його почати використовувати. Тож давайте прямо зараз і розпочнемо. Дивіться, ситуація наступна. Я продав гелік, ви про це знаєте. І я вже заробив з продажу геліку 96 тисяч 762 долари і навіть 6 центів. Тож прямо зараз хочу добити баланс до 300 штук, і, як на мене, це вже буде досить такий бодрий такий результат, і цим це вже буде не стидно. Давайте, мені потрібно зробити, давайте, дві угоди по 2000 баксів. По 2500, давайте, цього мені буде достатньо для того, щоб гарнесенько так і заробити гарну суму грошей і добити свій баланс до 300к. Давайте обираємо AE ціну OTC, переходимо в бота, який в мене безкоштовний, обираю його, і наш сигнал на пониження. Натискаю продати на 2500 тисячі доларів, і давайте тепер будемо дивитися. Коротше, друзі, ситуація наступна. Цей бот в мене також повністю безкоштовний, я його і в своєму каналі ось показую купу інформації торгової, і в цілому бот безкоштовний, тож ви можете це все повністю забрати, просто перейдя в закріплений коментар під цим відосом. Тож переходьте в коментарі, забирайте бота, забирайте інших стратегій, там великий збірник. Там купа-купа всього цікавого. Ух ти, але ж перша угода в нас щось по боту трошки хибить. Це таке іноді в нас теж буває, так як коли в нас спекуляції, тим більше сьогодні в нас вже п'ятниця. І в такому випадку я просто помножу суму своєї угоди на 2, тепер на 5 тисяч баксів буду відчиняти нашу угоду, щоб компенсувати минулий збиток. І ось отак по ММ, по money management, по нашому мартингейлу я буду працювати, поки не відіб'ю весь баланс, якщо там у мене буде ряд мінусів. Давайте ще один раз, а ціну OTC, все ж думаю, що це якась помилка. Сигнал на підвищення і на 5 баксів, просто на 200 тисяч гривень я відчиняю угоду догори. І давайте з вами подивимось.
Я таки впевнений, що ось я зможу дійти до своєї першопочаткової цілі, це 300 тисяч доларів на балансі, і, звісно, до своєї основної цілі, яку я собі поставив, це як на мінімум півмульта зробити до кінця року. Так, бачимо, що в нас залишається 30 секунд до кінця цієї угоди, починаємо ми потихеньку підростати, так як мені потрібно, і ось формування сигналу від нашого бота, який його мені видав. Ну що, чиназис повний, бачимо, що ми підросли до гори, і все так, як мені і потрібно. І перша угода, чому перша угода зайшла в мінус, взагалі не розумію, то, мабуть, якісь спекуляції були. І ось вже наша друга угода, яка в нас фіксується в той самий плюсик, який мені потрібен, і невже це вже зараз в мене буде 300к баксів. Я дуже на це сподіваюся. Ось сигнал і ось відпрацювання. Так, 3, 2, 1. Бам, на балансі в мене 298 тисяч. Мені не вистачило ще 1200 доларів, 1148, мені не вистачило 1138 доларів. Тобто тепер я відчиняю угоду на 1500 доларів, і ця угода вже призведе мене до балансу в 300к АЕ, ціну OTC донизу, і на 1500 доларів я заходжу донизу суто по сигналам з нашого бота. Зараз в основному працюю я тільки по боту, я не використовую інші стратегії, це тільки торгівля в нашому VIP-каналі, який в мене також ось безкоштовний, в якому в нас жодні плюси, жодного мінусу, одні плюси. Ось бачимо, було сьогодні два плюсики. Тож максимально ідеальний результат. І як ми можемо з вами бачити, і ще зараз і ця угода зайде в ідеальний плюсик, сигнал на пониження був, і сигнал на пониження себе відпрацьовує. Дивіться, друзі, ситуація наступна. Якщо у вас є бажання, ви можете перейти в мій закріплений коментар під цим відосом, забрати цього бота і почати працювати. Угода в ідеальному плюсі, 15 секунд залишається. Тож, забирайте цього бота в закріпленому коментарі. Так, дивимося, що там з нашою угодою. Так, ну все чітко, я взагалі не нервую, друзі, так як, ну, я просто розумію, скільки грошей я бухнув на цього бота, щоб він такі сигнали видавав. І тепер легендарний момент: 300 тисяч доларів в мене на балансі по сигналам з мого бота. Фуф, ну, в переводі на гривні, чесно кажучи, це просто шалена сума. 12 мільйонів 300 тисяч гривень я маю, і додати в цілому більше нічого. Друзі, поки цей бот в мене безкоштовний, поки цей бот в відчиненому доступі, просто переходьте та в коментарях його забирайте. А тим часом 300 кабаксів я перешагнув на своєму балансі, ідеальний результат я маю. Тож, в цілому, що я вам можу сказати? Наступний моя ціль, наступний мій таргет, це буде в мене 350 тисяч баксів, мабуть, до кінця наступного тижня. І 100% до нового року я хочу дуже заробити як мінімум півмульта та купити собі або Porsche 911, або Lambo Urus. Дуже подобаються мені ці тачки. Тож, все, свою ціль я виконав, 300 баксів, ви просто розумієте, що це за сума? Тож, в цілому, прямо зараз буду йти відпочивати. До речі, прямо зараз у нас з хвилини на хвилину вже розпочинається торгова сесія.
Її буде проводити торговий аналітик наш Максим. Тож прямо зараз через рівно 10 хвилин буде видан перший сигнал. Якщо вам взагалі цікава вся така двіжуха, то переходьте в закріплений коментар та забирайте там і бота, і віпку, це все безкоштовно. То що, друзі, всім велике дякую за перегляд, 300 баксів на балансі є, а я пішов відпочивати.